Всім тихої ночі, мої любі друзі. Неділя, а отже настав час оповідань. Дякую всім, хто залишив під попередніми казками свої коментарі. І я розумію, що новому формату також бути на каналі, тому що щоденник вишивальниці – це щось рідне, близьке до нас, буденне, що хвилює. Тож сьогодні порадую вас двома форматами. І почнемо ми з казки «Печера загублених див». Десь під гамірним містом, поміж сірих стін і асфальту, схована печера. Її немає на мапах, і жодна навігація туди не приведе. Це печера загублених див. Рукодільний магазин, але не простий. Потрапити туди може лише та, чия душа світиться теплом і щирістю. Хто вишиває, плете, творить не задля слави чи вигоди, а тому, що не можна інакше. У глибині цієї печери працює фея Рина. Маленька, тендітна, світловолоса, з усмішкою, що знімає втому з плечей. Вона знає всі кольори натхнення, чує, коли десь неподалік тьохкає серце майстрині, що шукає сенсу, краси і тепла. Тоді Рина випускає своїх двох вірних помічників – блакитний та жовтий клубочки ниток. Вони котяться та стрибають вузькими вуличками міста, поміж машин та трамваїв, по плитці ковзають, перестрибують калюжі, та їх бачать лише ті, кому справді треба. Іноді це дівчина втомлена, що мріє знайти себе, іноді досвідчена майстриня, в якій згасло натхнення. Вона може сидіти на лавці в парку, замислюючись про майбутнє, дивлячись у порожнечу, аж раптом помітить дивні яскраві клубочки, що грайливо покотилися повз. Вона ніби зап... Вони ніби запрошують. І тоді починається подорож, мов у Аліси, яка пішла за білим кроликом. Майстриня йде, спочатку вагаючись, потім із захопленням і не щувається, як потрапляє в підземний вхід між старими дверима в закинутому провулку. Сходами донизу, крізь запах ниточок, дерева, старих книжок і свіжого дощу. І вона в печері загублених див. Там час тече повільніше, повітря м'яке, як меринос, а атмосфера, як обійми. Полиці з тканинами виблискують усіма кольорами веселки. Намистини дзвенять тонко і радісно, а гобелени на стінах змінюються, щойно ти ближче підійдеш. Показують сюжети, схожі на твої мрії. Тут пахне воском, теплим чаєм, деревом і магією. Кожна дрібниця не просто товар, а чарівний артефакт із власною історією. Привітні консультантки самі схожі на фей, плавно рухаються поміж стелажами, шепочуть казки про кожну коробочку з муліне чи гачок.
Фея Рина зустрічає кожну майстриню як стару подругу. Вона не лише порадить ідеальну тканину чи відтінок муліне, вона вислухає, підтримає, покаже, як саме, які потрібні слова, щоб торкнутися до серця. В її очах немає осуду, лише тепло і розуміння. І навіть якщо ти зайшла без жодної копійки, тебе все одно зустрінуть із чаєм, теплом і порадою. Бо головне в печері не продаж, а натхнення. Це місце, де відбуваються зустрічі. Майстрині з різних куточків міста сходяться тут, аби поділитися ідеями, влаштувати обмін скарбами, знайти нитку, якої бракує, і не лише в вишивці, а й у житті. Тут народжуються спільноти, творяться конкурси, вигадуються казки, що згодом оживають у схемах і проєктах. Тут обирають подарунки для себе і друзів, але завжди з відчуттям, що вибираєш не річ, а спогад, мрію або оберіг. Легенда каже, що печера загублених див змінює своє місце. Іноді вхід зникає, аби з'явитися в іншому місті, де його чекає нова майстриня. Але фея Рина завжди з'являється там, де її чекають. Бо це місце не про адресу, а про людей. Воно існує, поки існує хоча б одна душа, що творить красу від щирого серця. Одного дощового ранку в печеру прибігла незнайома жінка. Вона говорила іншою мовою, мала великі очі і серце повне розпачу. Це була Лейла, майстриня з далекої чарівної країни, яку обрали хрещеною феєю для королівської двійні. Вона розпочала в'язати чарівні ковдри для малюків, але нитка потрібного кольору раптово зникла. Лейла оббігала всі крамниці своєї країни, та марно. У розпачі вона війшла на двір і саме тоді побачила два стрибучих клубочки – блакитний і жовтий. Вони відкрили чарівний портал і привели її до печери загублених див. Рина зустріла Лейлу з обіймами, наче вони були знайомі все життя. Незважаючи на мовний бар'єр, вони розуміли одна одну без слів, бо справжнє мистецтво говорить мовою серця. Фея швидко знайшла необхідну нитку. Саме ту, з іскрою чарівної енергії. Лейла розчулилась до сліз і пообіцяла повертатись ще. Рина натомість запросила її приєднатися до спільноти майстринь, бо в печері загублених див завжди знайдеться місце для тих, хто творить із любов'ю. Іншого разу до печери прийшло одразу п'ять майстринь. Вони завжди були веселі, голосні, емоційні, але цього разу розгублені і сумні. Їх подруга святкувала важливу подію, і вони не могли обрати подарунок. Здавалось, жодна річ не була достатньо особливою. Тоді Рина покликала на допомогу всіх фей печери. Разом вони розклали перед дівчатами десятки скарбів, набори з історією, нитки з місячним сяйвом, раритетні аксесуари, чарівні гобелени та станки.
І врешті знайшли його ідеальний набір, вишивку, що нагадувала про їх дружбу, про веселу компанію дівчат-майстринь. Дівчата були в захваті, вони сміялися, дякували і хотіли ще залишитися пити чай з феями, але треба було бігти на свято. Арина знов впевнилась, печера загублених див – це не просто магазин, це серце, що б'ється в унісон з тими, хто творить красу. І найголовніше, виходячи з печери, кожна з майстринь несе з собою не тільки скарби для рукоділля, а й трохи магії, ту, яку можна побачити лише серцем. Ось така вийшла казка. Сподіваюсь, у вас є теж таке місце чарівне, куди ви повертаєтесь знов і знов, не через товари чи якісь дрібнички, а через людей, які там працюють. Я не сперечаю, що є такі магазини, в яких відбивають бажання його відвідувати знов. Але ж погодьтеся, є такі чарівні печери, куди хочеться повернутися наступного разу. Ну що, діліться своїми чарівними печерами в коментарях, я із задоволенням почитаю. Можливо, і в нашому місті є ще декілька таких чарівних магазинів, в яких я ще не була. Тож, далі у нас наступний формат щоденника вишивальниці. І будемо продовжувати з п'ятнадцятого лютого. Щоденник вишивальниці. Продовження. п'ятнадцяте лютого. Після свята постало приємне питання, що ж мені обрати на сертифікат? Полізла у свій віш-лист. І з головою поринула на цілих півгодини. Переглядала, перебирала всі свої хочушки. Дуже зручна штука, до речі, особливо для рідних та друзів, які ніколи не знають, чим вас здивувати. Обрала я три раритетні набори, які давно зняті з виробництва, але сподівалася, що вони є в продажу. Написала в магазин і уточнила, чи є вони, чи треба замовляти. шістнадцяте лютого. Відповідь від магазину прийшла зранку. І всі три набори можна замовити. Я стрибала від радості, як маленька дитина, аж поки не пострибала на кухню готувати сніданок. Бублик з Бусею аж підскочили від мого завзяття. Один з шипінням втік під стілець, інша з образою пішла геть. Ну, проте сніданок був під акомпанемент переможного наспіву і танців з пательнею. Чому б ні? сімнадцятого лютого. На вулиці мряка. Настрій десь загубився. Ідемо з донькою на гурток малювання. Вона зі своїм пакунком, я з чекунчиком. Це такий маленький набір для вишивки, який беру з собою в дорогу. Такі мають бути в кожній вишивальниці, раптом десь доведеться чекати. Вишила кілька рядочків у холі, поки дитина розфарбовувала єдинорога в космічних кольорах.
вісімнадцяте лютого. Гурток малювання обернувся лихом. Хтось привів хвору дитину, і моя тепер температурить. Чергування почались. Я поруч з термометром, компотом і все тим же почекунчиком. Для стабільності в хаосі. Вишиваю тихенько біля ліжечка, щоб не заважати дрімоті. дев'ятнадцяте лютого. У нашому імпровізованому лазареті поповнення. Першить горло у мене і чоловіка. Підозрюю, що це той самий вірус. Сил на вишивку обмаль. Хіба що подумки складаю кольори в палітру. Усе в режимі виживання. Навіть бублик спить більше звичайного і не потребує моєї уваги. двадцяте лютого. Були в лікаря. Здали всі аналізи, підтвердилась новомодна хвороба. Всіх трохи трясе, але тримаємось. Про вишивку поки мови не йде зовсім. Максимум, що можу, це гортати фото старих процесів і зітхати. З двадцять першого по двадцять п'яте лютого записів не було. Було тільки ліжко, температура, сон і бажання, щоб усе це скоріше закінчилось. Навіть Буся в ці дні поводилась тихо, лежала поряд і тільки муркотіла, мовляв, усе буде добре. двадцять шосте лютого. Світ в кінці тунелю з'явився. Ми одужуємо. Сили поступово повертаються, почала планувати вишивальну ротацію і обирати набір для березня. Душа просить старту, чогось яскравого, натхненного, весняного. Ще трохи і повернусь до звичайного вишивального ритму. двадцять сьоме лютого. Сьогодні вранці пила чай з імбиром, мріючи про новий проєкт. А Бублик вирішив, що мій органайзер з нитками – це котячий трон. Заліз туди лапами і почав дряпати. Нитки по всій кухні. Я з п'яльцями в одній руці і рушником у другій ганяюсь за ним і лупцюю. Буся дивилась, як на серіал, але настрій піднявся, значить, пора вишивати. двадцять восьме лютого. Дитина нарешті пішла в садочок після хвороби. Сподіваюсь, надовго, тому що ці хвороби чіпляються одна за одною. Я урочисто розклала все для старту, і тут Буся надзюрила на підлогу. Я не буду писати, що я їй сказала. Пішов у ход рушник, яким я ганяла бублика. Але ввечері все ж таки зробила перші сто хрестиків на новому процесі, і це було свято. перше березня. Початок весни. Початок нового набору. А ще чоловік подарував тюльпани. Один з'їв бублік. Тільки листочок, але все одно. Вишивка йде чудово, хрестики рівненькі, як у підручнику з геометрії.
друге березня. Зібралась на прогулянку, дитина одяглась у блискітки і діадему, сказала, що йде принцесити. Я взяла свій чакунчик, бо знаю, що все одно доведеться когось чекати більше сорока хвилин. На лавці в парку зробила цілих п'ятдесят хрестиків. І така рада, така рада. третє березня. Знов пригоди. Буся вночі вкрала моток муліне, заховала свою ліжанку. Мені довелось зранку шукати, але краще б я його не бачила. Весь у слині, обгризаний. Довелось викидати. З одного боку Буся злодійка, а з іншого, ну вона ще мала, зуби чешуться. Що поробиш? Нічого, завтра зайду в магазин і куплю ще два таких мотки. четверте березня. Чоловік пробував розібратися, чому я знов не вишиваю той набір, що почала в лютому. Я пояснила про ротацію, натхнення, сезонний підбір. Він мовчки вийшов і приніс мені чашку кави. Мудра людина, за що я його люблю. шосте березня намагалась фотографувати хід процесу, але в кожному кадрі бублик, який вирішив, що камера для нього. Зробила серію з котом і схемою, підписала котик, схему схвалив. сьоме березня передсвяткова метушня. Пекла пиріг, забула про вишивку. Дитина допомагала мені. Замість цукру насипала солі в тісто. Дізналась ми про це, коли вже куштували пиріг. Викинула, бо таке їсти неможливо. восьме березня. Свято, квіти, обійми, сніданок у ліжко. І хто ж його приніс? Буся. Вона притягла мені шматочок кісточки з кухні. Просто на подушку. Любов буває різною. дев'яте березня. Весь день мріяла про спокійну вишивку, а натомість допомагала доньці клеїти аплікацію. Використали гречку, макарони і різні крупи. Зробили соняха. Але вночі настав мій час. Тиша, какао, лампа і тисяча хрестиків щастя. З десятого по чотирнадцяте березня тиждень вийшов закручений. Гуртки, готування, садочок, навіть сусіди затіяли ремонт. Я б їм їх перфоратор засунула б, ну, самі знаєте куди. Кожного дня намагаюсь вишивати хоча б по сто хрестиків, бо обіцяла собі не закидати вишивку. п'ятнадцяте березня. День експериментів. Хай йому грець. Спробувала поєднати вишивку і фізичну активність. Здогадайтесь як. Розклала схему, взяла п'яльця до рук і на біговій дорожці почала вишивати. Бублик заліз мені під ноги. Жодного разу таке не повторюйте. Я впала, бублик на мене, схема з нитками і голками, все поверх. Такі синці ще тиждень будуть боліти. Повна картина маслом. Горе експериментатор. шістнадцяте березня. Замовила нові нитки. Це офіційно, мій запас перевалив за тисячу кольорів. Чоловік питає, навіщо мені ще? Кажу, щоб під настрій було. Йому нічого не залишилось, як погодитись. Настрій в мене мінливий. сімнадцяте березня. Наша Буся захворіла. Нічого серйозного, просто лінива. Лежить на моєму наборі і дивиться так, ніби я заважаю їй працювати. Ну, сьогодні без вишивки. Проте обіймаємося цілий день.
вісімнадцяте березня. Побігла в багетку, замовила раму для однієї з моїх картин. Буду сама оформлювати. Не знаю як ще, але потім поділюсь з вами. дев'ятнадцяте-двадцяте березня. Готуюсь до великої весняної ротації. Вся кімната перетворилась на склад. На дивані вишивка, на підлозі нитки, на креслі схеми. Зла як собака, не можу знайти схему до набору. А без набору немає ротації. двадцять перше березня. Перемога. Схему знайдено. Вона лежала на столі в дитини, розмальована олівцями. Доведеться витирати. Можливо, врятую і зможу по ній вишивати. двадцять третє березня. Погода шепоче. Сиди вдома і вишивай. Я послухалась, але Бублік знов атакував органайзер. Врятувала ситуацію печивом і мультиками. Для кота і дитини відповідно. двадцять четверте двадцять сьоме березня. Весна як весна, а в хаті все догори дригом. Готуємося до Великодня, мию вікна на балконі і в кімнатах. Буся з Бубликом лазять всюди за мною і заважають, перевернули миску з мильною водою. Як мені вижити і нікого сьогодні не прибити? Добре, що донька сьогодні в садику. двадцять восьме березня прийшов один із тих раритетів, які замовляла ще в лютому. Я тримала його в руках і шепотіла: «Ти мій скарб, ти мій скарб!» Чоловік тільки зітхнув і сказав, що я йому ніколи так не говорила. двадцять дев'яте березня. Вперше збираюсь на вишивальну зустріч. Не знаю, що і як буде, але там будуть нові майстрині, вишивальниці, багато краси і робіт. Домовилась з чоловіком, що він забере дитину з садочка, нагодую Бусю і Бублика. Я хвилююсь, але все ж таки наважилась піти. тридцяте березня. Зустріч пройшла неймовірно. Наступного разу зустрічаємося в травні, тому що не всі дівчата можуть приїхати на певну дату. Домовилися, що зустрінемося в парку і повишиваємо на свіжому повітрі. тридцять перше березня. Чекунчик знов в ділі. Малювання, очікування, вишивання. Люди дивляться, питають, що це. Кажу, це моя медитація з користю. Всі кивають, хоча і не розуміють. Підводимо підсумки. За березень дві завершені роботи, один старт, дві ротації, чотири набори прибуло, три списки складено. Один знищено котом. Життя триває, і це прекрасно. Ну що, мої любі друзі, ось такий вийшов випуск і казки, і щоденника. Записувала їх в екстремальних умовах, дуже в короткий час, тому що сімейні обставини вимагали мозок працювати в іншому напрямку. Бережіть своє здоров'я, своїх рідних, слідкуйте обов'язково за повітряними тривогами. Пишіть в коментарях пропозиції щодо сюжетів для нових казок і щоденника. Можливо, у вас є якісь цікаві ідеї. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі в нових відео. Па-па!